Брати і сестри, в ім'я Господа Ісуса Христа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Дорогі брати і сестри, я довго не буду вашої уваги затримувати, наскільки ви знаєте. Але хай Бог, в першу чергу, прошу, хай Бог благословить кожне серце, яке хоче чути Слово Боже, приймати його, розважувати над ним і жити по Слову Божому. То є важлива справа для кожного християнина. Хай нам Бог допоможе. Я буду читати псальму, які є важливі, дуже важливі слова. Найперше попередження для ізраїльського народу, для тих, котрі знали, котрі розуміли, але не хотіли покорятись Богові. Читаю місце, то є сто шоста псальма в дужках. Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Хто розкаже про велич Господню, розповість усю славу Його. Блаженний, хто держиться права, хто чинить правду кожного часу. Згадай мене, Господи, в ласці своїй, до народу свого. Відвідай мене спасінням своїм, що я побачив добре вибранців Твоїх, щоб я тішився радощами Твого народу, хвалився за спадком Твоїм. Прошу сідати. Коли віруючі з віруючими сходяться, чим вони всі хвалять? Хваляться Господом, хваляться Словом Божим, хвалиться кожна душа, що Бог її відкриває. Але коли далі читати, не хотіло б ще чути таких слів, але в Біблії написано, і ми мусимо все приймати те, що написане. Як би воно нам подобалось чи не подобалось, але ми повинні б його приймати, приймати так, як воно є. І я хочу прочитати і будемо розмишляти і думати над тим словом. Ми згрішили з батьками своїми, скривили, неправдиве чинили, не зважали на чуда Твої. Батьки наші в Єгипті многоти Твої глаз не пригадували і бунтувались над морем, над морем Червоним. Та він ради імені свого їх спас, щоб виявити свою силу. Він кликнув на море Червоне і висохло. Він їх повів через морські глибини, немов по пустині. І він спас їх з руки неприятеля, визволив їх з руки ворога. І закрила вода супротивників їхніх, і жоден з них не зостався. Тоді то в слово його увірували, тоді то в слово його увірували. Коли Бог вже таке зробив, тоді повірили. Та скоро забули вони його, його чин, не чекали поради його.
Палали в пустині жаданням, і Бога в пустині знов випробовували, і він їхнє жадання їм дав, але худість послав їхню душу, та Мойсею позаздрили в таборі, і Ааронові святому Господньому. Розкрилась земля, і Датана поглинула, а Авіронові збори накрила, і огонь запалав на їхніх зборах, і полум'я те попалило безбожних. Зробили тельця на Хориві і били поклони бовванові вилитому. Змінили вони свою славу на образ вола, що траву пожирає. Забули про Бога свого, Спасителя, що велике в Єгипті вчинив, у землі Хамовій чуда, страшні речі над морем Червоним. І сказав він, понищити їх. Коли б не Мойсей, вибранець його, що став був у виломі перед обличчям його, видернути його гнів, щоб не шкодив, погордили землею жаданою, не повірили слову його, ремствували по наметах своїх, неслухняні були до Господнього голосу, і він підняв свою руку на них, щоб їх повалити в пустині, і щоб повалити їхнє потомство посеред народів, та щоб розпорошити їх по країнах, служили Ваалові Фертському. І я прошу уважно слухати над тим вершком. І їли вони жертви мертвих, і ділами своїми розгнівили Бога. Тому вдерлась зараза між них, і встав тоді Пінхас та й розсудив, і зараз затрималась його, йому порахувало праведність це, з роду в рід аж до кінця.
І зараза.
Розгнівали Бога вони над водою Мерви, і через них стало зле для Мойсея, бо духа його засмутили. І він говорив нерозважно устами своїми. Вони не познищували тих народів, що Господь говорив їм про них, і помішалися з поганами. І я хочу, щоб ви послухали уважно, до якого, до якої степені дійшов народ, якого Бог вибрав, і до якої степені вони покинули і відійшли як далеко від Бога. І помішались з поганами, та їхніх учинків навчились, і бозищам їхнім служили.
Та пасткою стали для них, і приносили, чуйте, браття, уважно, і приносили в жертву синів своїх і дочок своїх демонам, і кров чисту лили, кров синів своїх і дочок своїх, що їх в жертву приносили божищам ханаанським, і через кривавий переступ земля посквернила, і стали нечисті вони через учинки свої, і перелюб чинили ділами своїми. До того, до того місця я хочу ще трохи затримати над тими словами. Ми би не хотіли чути такого, бо якщо вже який великий то гріх, і до якої степені треба дійти в таке положення, щоб приносити своїх дочок, своїх синів в жертву і робити то гидоту, який то великий гріх для, для народу був, такий народ, який знав Бога, який, якому показав Господь Бог велике чудо в Єгипті, всі вони мали над чим розмишляти, мали над чим думати, вони дійшли до такої, до такої степені, що навчилися того поганського народу, тих обичаїв, того всього, щоб служити, як написано тут в Слові Божому, служили, поставили собі вола і поклонялись йому, який траву їсть. Ну, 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 представте собі, яке становище людини, до якої степені та людина дійшла, яка знала про Бога, якого, яких Бог вибрав, жилував, показував стільки років їм чуда, показував їм великі діла, а вони забували і не згадували, но робили те, що їм все. Уперті були, уперті були. Чи не часом так буває з людиною, яка вперта по своєму розумінню, яка рахує, що вона має великий розум, вона буває таке, що людина себе може назвати геть і віруючою, але багато може помилятися в вірі, як я маю на увазі, і сказати у вірі чи помиляти. Вона вірить, що є Бог, вона вірить, і молиться, і говорить про Бога, але якесь беззаконня закрадається туди, або гордість яка, або, розумієте, малесенький якийсь вчинок, який не гнівить Бога, і людина стає зовсім інакшою. Вона може принести шкоду сама собі, і Бог може ще розгнівати, і людині Не дати благословення, а дати їй то, що вона по своєму впертому серцю собі на, накликала на себе. Дорогі брати і сестри, хай нам Господь допоможе, щоб ми були уважні. Я не хочу нікого обіжати, я не хочу нікого оскорбляти. Я прочитав то слово, яке записане є в Біблії. І то слово, воно нехай принесе нам, щоб ми були уважні, бо в сьогоднішній час дуже легко зблудити з дороги правдивої. Тому, тому що намножилось багато вчителів, намножилось багато, розумієте, тих, котрі мають Євангеліє, мають Біблію, читають в хаті і перекручують на свою погибель і роблять не то, що Господь каже. По впертості свого серця йдуть, і гордість піднялася їхня до гори, або гордим противичі, хай нам Бог допоможе, щоб до нашого серця не закрало щось з того, що ми тут з вами прочитали. Двічі, Мойсей наскільки мав зустріч з Богом, він то, що люди казали, він то приносив і казав Богові. І то, що Бог казав йому, він то говорив, приносив і казав людям. Але люди наскільки, наскільки збунтувалися, і розумієте, що він дійшов до такого, до такого, до такої степені, що духа його засмутили. Засмутили чим засмутили? Тим своїм пожаданням, тою своєю впертістю, тим своїм зарозумінням, тим своїм, свою науку, аж дійшли до того, що поклонялися бичкові якомусь, що траву їсть. Браття і сестри, хай нам Бог допоможе, щоб ми в тому світі, щоб з того світу нічого до нашого серця не прилипло, щоб, бо тому що дуже скоро воно прилипає, того світнє, знаєте, та суєта і та журба, та, та, то все, що, Господи, що ми зустрічаємо. Господь нехай нам допоможе і дасть нам сили, щоб ми правильно зрозуміли, в якому положенню, як брат Андрій це молиться, в якому положенню ми стоїмо перед Богом. Бо тому що наше положення може нам здаватися добре перед Богом, служу, молюся, ходжу, не куру, не п'ю, не клину, не то. А малесенький якийсь грішок найде, як той чівочок в сіні, прибив, повісився капелюх і пішов. А за пару часу, днів прийшов, вже він мав право не тільки капелюх повісити, а мов і щось друге.
Повіситись. Тому що ворог, ну ж би щось знайшов в людині недобре. Він помале, помале так людину приведе до такого степені, до такого становища, що людина може згрішити перед Богом. Бо написано в Слові Божому, я часто то згадую, і сьогоднішній проповіді згадую, що нема ні одного праведного, нема. Всі згрішили, і нема такого, щоб робив добро і не грішив. Всі люди згрішили. Тому то нам на кожному кроці Бог повеліває каятись. Кожний час, кожну хвилину каятись і просити Господа, щоб Господь, щоб ми були готові зустріти Його в чистоті і святості, і щоб ніхто із нас не залишився за дверима. Йому хай буде слава, а ми зараз будемо молитись і подяка вічному Богу в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.